Надмірна збудливість, тривожність та стрес. Як полегшити свій стан? Всім вітання! Ви знаєте, що інколи стрес, який є причиною тривоги, може бути корисним для людини. Він допомагає усвідомити їй небезпеку, бути організованою та прорахувати ризики, але якщо стрес стає щоденним, він може перетворитись на хронічну тривожність, яка згубно впливає на організм. Про природні способи знизити тривожність ми поговоримо у цьому відео, тож дивіться його до кінця. Тривога – це почуття страху і занепокоєння, вона є звичною реакцією організму на стрес. Серед найбільш поширених симптомів тривоги є прискорене серцебиття та дихання, неспокій і труднощі з концентрацією уваги. Тривогу можна знизити різними способами. Одним із варіантів є когнітивно-поведінкова терапія. Її мета – навчити людину справлятися з тривогою, коли вона виникає. Також лікар може призначити медикаментозне лікування, антидепресанти та заспокійливі засоби. Вони допомагають збалансувати хімічну активність мозку. Одним із натуральних заспокійливих засобів, які ви можете спробувати, є Ondrozena. Це унікальний натуральний заспокійливий комплекс, спеціально розроблений для підтримки вашого психічного здоров'я та емоційної рівноваги. Завдяки поєднанню потужних рослинних екстрактів та важливих мікроелементів він допоможе вам зменшити стрес, поліпшить сон та відновить відчуття внутрішнього спокою. Цей комплекс містить екстракт трави пустирника, відомий своїми заспокійливими властивостями. Він допомагає зменшити тривогу, сприяє загальному розслабленню та поліпшує настрій. Екстракт кореня валер'яни позитивно впливає на якість сну, зменшує прояви безсоння, яке часто супроводжує депресію і забезпечує більш глибокий і відновлювальний сон. Екстракт трави меліси допомагає зменшити рівень стресу, поліпшує загальний психічний стан та підвищує здатність організму адаптуватись до стресових ситуацій. Екстракт трави і квітів лаванди нормалізує функціонування нервової системи, знижує рівень тривоги та покращує емоційний стан. А також цей комплекс містить лецитин, який позитивно впливає на роботу мозку та нервової системи, покращує когнітивні функції та допомагає підтримувати емоційну стабільність. Як ви бачите, цей препарат виготовляється виключно з натуральних інгредієнтів, що забезпечує максимальну безпечність і ефективність засобу. Це дозволяє застосовувати комплекс протягом тривалого часу. Водночас дуже добре паралельно застосовувати інші методи, які можуть знизити тривожність. Вони ґрунтуються на зміні способу життя та введенні нових звичок. І це регулярні фізичні вправи, які покращать ваше здоров'я. До речі, шведсько-американські дослідження дві тисячі двадцять першого року виявило, що люди з активним способом життя мають приблизно на шістдесят відсотків нижчий ризик розвитку тривожних розладів.
Далі, обмежте вживання алкоголю, тому що алкоголь має короткотривалий заспокійливий ефект і його зловживання може викликати не тільки залежність, а й тривожність. Робота німецьких вчених шістнадцятого року показала, що зменшення споживання алкоголю може покращити стан як під час тривоги, так і депресії. Далі, кинути палити. Куріння під час стресу, як і вживання алкоголю, має тимчасовий ефект. У перспективі ця звичка сприятиме погіршенню стану. Обмежте вживання кофеїну, він здатний спричиняти або погіршувати тривожні розлади. Огляд шведських вчених дві тисячі двадцять другого року показав, що кофеїн може посилювати тривожність і панічні атаки. У деяких людей відмова від нього може значно покращити психічний стан. Ну і, безумовно, дотримуватись збалансованого харчування. Необхідно пити достатньо води, відмовитись від хімічно оброблених продуктів та дотримуватись збалансованої дієти, багатої на складні вуглеводи, фрукти, овочі та білки.